Так, а ще яка в мене цікава історія произошла в неділю. В общем, був я на вихідних у Смілі, загрузився, все хорошо. Там скупився на базарі, з дітьми погуляв на площадці, все, їдемо додому, поробив всі діла. Їду в Обухів, тільки виїхав зі Сміли, декілька кілометрів, і машина глохне, пропала тяга. Я так замітив, вроді моргнула акумуляторна, немає зарядки. Поки не поняв, став. На ходу ще попробував пару раз завести, нічого не схватувало. Потім став, попробував, теж не заводиться. Хоча обороти десь до 500 піднімалися вроді би, але так почувствував, що крутить легко. Вывод який: обрив ремня ГРМ. Ну, я тоді ще цього не розумів, ну заглохло, заглохло, все треба якось рішати. Бігом подзвонив знакомому, подзвонив на СТО, все, оттянув, машину ставив, через час сів на маршрутку з дітьми <laughs> і з жінкою, що ми давно такого не робили, привикли їздити на машині, в принципі. І поїхали на маршрутки додому в Обухів. Сміле — Обухів, получається там 150 кілометрів. І у нас двоє дорослих, 8 років і ще 3,5. За 3,5 ми не знали, які будуть місця, поговорили там, вона каже в автостанції, типа, ну, все одно він сам сидіти не буде, місця можуть бути десь роздільно. Беремо три білети, і три білета коштують десь 1200, по 390 від Сміли до Обухова. Що якби немало, да? 1200. У мене на машині, на моєму акценті, на газу у дві сторони стоїть дешевше з'їздить. Десь гривень 800, там, ну, може 900, не знаю. Да й на Лачетті, в принципі, ті самі, ну це дві сторони. Ну і комфортніше. Ну, давно таких приключень у нас не було. Поїхали ми, в общем, маршруткою. Міста були ззаді, як оказалось, на задньому, <laughs> вся задня можна було і 4 взяти місто в спринтері. Ця на автостанції сказала, місця хороші, маршрутка хороша, бо це син власника маршрута, маршруток. То маршрутка в нього ну, маршрутка була хороша. Але приключення на цьому не закончились. В общем, одна баришня біля нас сиділа, так надухалася, що теж ригать хотілося. І ще один заліз дядько без білета, п'яний в хлам, з перегаром, всю дорогу щось там розказував. Ну, він його вже взяв, міста не було, він стояв варняга всю дорогу. Ну, в общем, було весело. З одної сторони душно, задні міста, які укачують, длинний такий спринтер. З одної сторони духи, з другої сторони перегар.
Ну, в общем, дядько той не доїхав, звісно, до Обухова. Його пасажири і водитель отдав йому гроші, висадив, тому що він почав конфліктувати, там дихати перегаром на всіх. Ну, в общем, було це все. Вроде він такий конфліктний був, але все одно його культурно висадили в Мироновці. Сказали: трошки відпочинь, попий кофе і на наступній маршрутці вже поїдеш. То, звісно, да. Ну і діти теж на руках. То туди, то сюди, то хочу тут сидіти, то встати. В общем, прикольно. Ну, поїздом нам не варіант їхати, бо у нас вообще це треба в Київ, потім з Києва, а маршрутки, в принципі, удобно, що. І ми даже швидко це ми в час поламалися, в 2 вже були в маршрутці, в 5 приїхали, теж маршрутка швидко були в Обухові, сіли на таксі і долетіли додому. От таке в мене було в неділю приключення. А сьогодні я їду в ТЦК у Смілу. Завтра мені. А машину я здав на СТО. І вже сьогодні в мене новості, що да, ремінь порвався. Уже голову зняли. Сьогодні другий день, вчора тільки приступили. Тобто, і вже везуть на ремонт. І, ну, з ремнем, звісно, винуватий я, затягнув. Дуже багато їжджу, та потом, та потом, хоча сам на днях уже десятий раз вибирав запчасті на екзисті, в корзину вже накидав там все, що тільки можна. І ремні, і ролики в мене вже міняю я ГРМ не перший раз. Знаю, що замовлять, помпи, там прокладки, в общем, все в мене кода вже є. І був недавно ще й на СТО. І теж планував і поміняти цей ремінь, але не вийшло. У мене там були проблеми з тормозами. Я їм сказав, робимо все, але вони там щось якось у них свої черги. Тиждень машина пробула на СТО, вони мені тормоза не зробили. В суботу машину віддали ж в неділю там і то зі скрипом там. То я відказався від ГРМ, бо це б ще б тиждень чи два робили ГРМ. Хоча це було тижня два назад. А ГРМ у мене пройшов уже так приблизно там під 80 тисяч. Міняв його там на 218-219 тисяч, а зараз уже в мене там пробіг 295. В общем, солідно там вийшло. Ну і їжджу на машині, як звичайно, зовсім неспокійно. То есть, даже ту дорогу на Смілу їхав ночі 140, топив часті обгони. Ну, в общем, машина не жаліється.
Ну, понятно, що погнуті клапана. Завтра поїду до мастера і будемо виясняти ну, об'єм робот. Понимаю, там можна якось по-багатому, не по-багатому. Ну, побачимо, що робить. Ну, понятно, що опять же ж поміняється ремень ГРМ, прокладка. Всі прокладки опять у мене свічі, ще запчасті в мене є, везу йому масло, свічі, прокладка є у мене клапаної кришки, щоб хоч якось трошки якісь запчасті йому подкинуть. Бо попаду я не на маленький ремонт, да, це, ну, мінімум 20 тисяч, це так, що я так дуже легко говорю за цю роботу, це якщо там нічого, тому що сам один клапан стоїть по 300, по 400, якщо у мене 16 клапанів, там десяток їх загнуло, то це тільки на клапана 4 тисячі, а шліфувати головку і так далі. В общем, завтра треба, кстати, зняти гроші і віддати на запчасті трошки мастеру. В общем, отакі в мене веселі вихідні. В принципі, поїздка на маршрутки з дітьми. І машина в ремонті. Зараз їду на машині жінки, на роботу на ній їжджу. Зараз ми поки проходимося на одній, жінка <laughs> на маршрутках пішком ходить. Ну, поки одна машина. Якось так. Ну, якщо чесно, мене машини вже просто, звісно, трошки вже вибішують, тому що постійно, вже скільки в них в мене дві машини, вкладаю акцент постійно, як то не тормоза, то ще щось, то колеса, то резину надо, масло, то вообще міняю чуть ли не кожен місяць. Їжджу на по 3 тисячі, по 4 в місяці, 7 тисяч я вже міняю масло, воно вже чорне. Це теж время уходить, якісь там пару тисяч. Ну, за бензин взагалі мовчу, скільки туди я заливаю. Всі ці машини, це ще при тому, що я на газу їжджу. І то суми получаються. І думаю, якось економить треба на цих машинах, чи менше не їздить, більше зароблять. В общем, от такі, в общем, якісь думки трошки в мене цікаві. Ну, якось буде, я думаю, все добре. Гроші заробимо, машини починимо, будемо їздити і далі. Все, всім доброго вечора. Піду на обгон, зараз під горку, наверное.